Високодостойний український народе! Слава Україні! На жаль, почати свій виступ я би запропонував з хвилини мовчання. Дякую. Бо Україна знову втрачає своїх славетних синів, своїх героїв, які віддали своє, саме цінне, що в них є, своє життя. Для чого вони його віддали? За майбутнє України. За те, щоб ми побудували таку країну, де комфортно було б жити людям, які шанують і поважають таких героїв. І ми маємо все зробити, щоб бути достойним їх пам'яті. Перша позиція. Те, що ми висловили на переговорах з президентом Януковичем, ми маємо добитися. Так чи ні? Друга позиція. Для того, щоб цього добитися, ми маємо бути єдині. І ніхто нас не розколить. Так чи ні? Третя позиція. Крім того, щоб нам бути єдині всередині України, нам треба відчувати надзвичайно потужну, не словом, а справжніми діями підтримку всього світу. І сьогодні ми, дорогі українські народи, маємо цю підтримку. Я щойно повернувся сьогодні <coughs> вночі з Давосу, де представники усього світу, а не лише Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, чітко заявили, вони разом з українським народом, вони разом з українським Майданом, і вони не визнають злочинних дій української влади. І влада це почула. І це також є надзвичайно потужним фактором нашої перемоги. Друга позиція. Нам треба об'єднувати Україну. І це вже не словом, а ділом продемонстрували наші партнери і колеги, ультрас, футбольні фанати. Давайте окремо поплескаємо фанатам Шахтаря в Донецьку.
Фанатам «Металіста» в Харкові! Фанатам «Чорноморця» в Одесі! Фанатам «Дніпра» в Дніпропетровську! І також всім іншим, які сказали: ми разом з українським народом, ми разом з Євромайданом, перемога буде за нами! Приємна звістка! Приємна звістка для фанатів київського «Динамо». Я обіцяю, після нашої перемоги за одну добу відновити бруківку на Грушевського і відремонтувати стадіон «Динамо», який нібито вважають, що порушені. Не треба нас всім лякати. І третя позиція. Нам сьогодні дали пропозицію, сподіваючись на те, що ми від неї відмовимося. Нам сказали, що умова, про яку казав Віталій, для відставки уряду, <coughs> це, <coughs> вибачте, це те, що опозиція має взяти на себе відповідальність, сама сформувати уряд і повести країну в Європу. Я хочу, щоб ви всі чули, ми готові до цього. І я впевнений, що два місяці або шістдесят сім днів нашої спільної боротьби є яскравою демонстрацією рішучості наших намірів і успішності наших дій. Разом до перемоги! Разом! Разом! Друзі, і я, і я хотів би звернути, що тут обидва чинники надзвичайно важливі. Чинник перемоги обов'язковий. І для того, щоб її досягнути, обов'язково ми маємо бути разом. Разом з українським народом, разом з українським Майданом, разом з Україною. Слава Україні!